3 жовтня Православна церква відзначає пам'ять мучеників Михаїла, князя Чернігівського, і боярина його Федора. Саме цього дня своє престольне свято відзначала чернігівська парафія єдиного в Україні храму, освяченого на честь цих святих. На запрошення єпископа Чернігівського і Ніжинського Іларіона розділити духовну радість віруючих приїхав єпископ Васильківський Євстратій, секретар Священного Синоду та голова інформаційного управління Української православної церкви Київського патріархату. Преосвященнішим владикам співслужили настоятель храму протоїрей Олег Сіренко, секретар єпархії протоїрей Роман Кінник, благочинний Корюківського благочиння протоїрей Тарас Байк та духовенство храму. Перед початком божественної літургії відбулося освячення іконостасу. Хоча іконостас був встановлений раніше, але останні роботи з іконопису були завершені зовсім недавно. Автор цього іконостасу – ніжинський майстер Олександр Кошель. Богослужіння цього дня у храмі прикрашав спір двох хорів – архієрейського та храмового, які антифонно, тобто почергово, славословили Бога. І словом благовістя до віруючих звернувся єпископ Євстратій.
Ми вшановуємо пам'ять святих не тільки для того, щоб згадати про їхні подвиги, але й також для того, щоб із цих подвигів навчитися, зрозуміти, що святі жили в тому ж самому грішному світі, і вони терпіли спокуси і страждання, часто значно більші, ніж ми переносимо і терпимо. Але вони у цих спокусах і стражданнях, у цьому злі світу цього залишалися вірними Богові. І тому ми, споглядаючи на їхнє життя, повинні усвідомлювати, що це має бути і наш шлях. І тому велика кількість святих, великий лик святих, яких ми вшановуємо і прославляємо, бо серед них кожен може знайти когось подібного до себе. І тому найкраще шанування пам'яті святих – це є не просто молитви на їхню честь, це є не просто поклоніння їхнім іконам чи встановлення біля них свічок. Найкраще шанування пам'яті святих – це бажання бути подібними до них.
Виконання заповідей Божих так, як вони їх виконували. Бо коли ми, дорогі браті і сестри, порівнюємо своє життя із життям грішників, то диявол, дух лукавий, завжди нам покаже людей гірших від себе, особливо серед ближніх наших. Ми завжди побачимо людей, які живуть грішно, безбожно. Ми можемо себе порівняти і сказати, ось цей п'яниця, а я не п'яниця. Час від часу, може, випиваю, але ж не напиваюся до безтями. Ось цей або ця розпутні люди, а ми намагаємося не грішити. Можливо, ділом і не грішимо, але в думці гріх дуже часто нас перемагає. Ось такий-то краде, а я не краду. Ну, можливо, десь щось і утаю, але життя ж таке, без цього не можна. Ось ці можновладці не виконують того, що їм належить як керівникам, і осуджуємо їх, коли читаємо чи дивимося щодо них новини. Але коли ми стаємо хоч на маленький щабель вище від когось і отримаємо хоч малесеньку владу, чи часто ми буваємо гідними керівниками, чи намагаємося показати свою мудрість, владу, навіть найменшу, для того, щоб когось підкорити своїй волі. І коли ми, дорогі браті і сестри, порівнюємо себе із грішниками, то завжди побачимо себе кращими, праведнішими, святішими. І через це буде нападати на нас духовна ліность. Ми будемо себе заспокоювати і казати, не так же ми й погано живемо, не так вже і грішно, не гірше, як інші люди, а можливо і краще. А ми повинні себе порівнювати не з грішниками, а зі святими. І коли читаємо життя святих, у цьому ми бачимо для себе викриття. Бо ці життя викривають нас і показують, що ось ти в таких і таких обставинах живеш, а ось людина жила в гірших обставинах і стала святою, а ти живеш в кращих обставинах, а до святості не прагнеш. І ось з життя святих мучеників можемо навчитися того, що навіть у найменшому маємо бути вірними Богові. Бо Христос сказав, хто вірний у малому, той вірний у великому. А хто не вірний у малому, той не вірний у великому. Якщо людина не знаходить чверть години для того, щоб вранці ввечері помолитися Богові, то як же вона тоді усе своє життя Богові віддає? Якщо людина соромиться помолитися перед їжею і після їжі, То чи не посоромиться вона, коли перед нею постане питання у чомусь більшому у вірі? Коли ми заходимо до храму, дорогі браті і сестри, перше, що ми бачимо, це ікони, це іконостас. Це нагадування нам про те, що ми маємо прагнути до святості. І приклади святих людей, чоловіків і жінок, які досягли святості, живучи в цьому самому грішному світі. І тому, коли входимо в храм, душа наша спрямовується до Царства Небесного. А коли виходимо з храму, то в багатьох церквах, як ви знаєте, над вихідними дверями зображається страшний суд. Чому страшний суд зображають не на правій стіні, не на лівій, не над іконостасом чи десь, а саме над тією стіною, до якої ми стоїмо спиною під час богослужіння, але до якої обертаємося обличчям, коли виходимо з храму? Тому, що це нагадування нам із храму Божого, із дому молитви, від богослужіння, де ти був як віруючий, ти виходиш у світ, який лежить у злі. Пам'ятай, що прийде останній день, і за кожне слово, дію, навіть думку даси відповідь. І на тих терезах, які тримає ангел, зважаться добрі і злі справи, добрі і злі думки, добрі і злі слова. І що переважить? І тому, поки ще маємо час цього життя, маємо виправлятися, маємо наслідувати не грішників, а праведників. Маємо не тільки молитися до святих і цілувати їхні ікони, але й брати для себе з їхнього життя приклад і настановляти себе, і молитися до них і просити, щоб вони подали нам від Бога благодать. Бо вони мають велику силу. Бо апостол сказав, багато може молитва праведного. І тому сьогодні, святкуючи День пам'яті святих мучеників, благовірного князя Михаїла і боярина Феодора, святкуючи освячення цього іконостасу, попросимо, щоби Господь по молитвам святих подав нам силу завжди і у всьому бути вірними Йому і жити не просто в середньому, тепло-холодному стані, трошки теплими, трошки гарячими, а трошки холодними, а дійсно запалитися і горіти вогнем живої віри, Прямувати все життя до святості і досягати її у Царстві Небесному. Амінь.
Також у цей день було представлено віруючим акафіст святим мученикам Михаїлу і Федору із їхнім житієм, який було видано з благословення Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета видавничим відділом Чернігівської єпархії. Автором і упорядником акафісту став секретар Чернігівської єпархії протоієрей Роман Кінник. Завершилося святкування молебнем до святих мучеників Михаїла і Федора.